Так, зараз будемо різати з вами тортик. Я в гостях, але я пообіцяла вам, що я мусила поставити на таборик, тому що світло, погане там світло. І хочу показати вам розріз тортика, щоб ви подивилися. Торт браний білково-заварним, все білково-заварний, це все зефірки. Зараз ми з вами подивимося розріз тортика. Я вам обіцяла, що я покажу. Я вам показую. Так. Ану, Зоряночку, при цей. Ближче, ближче, ближче. Ось такий. Видно, прослоєчка малинова. Такий тортик вийшов. Зараз поставлю на тарілочку. О, ось так. Дивіться. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забудьте підписатися на канал на Фейсбуці Людмила Карпати, бо буде розіграш. Участь будуть брати ті учасники, які підписані на Ютубі і на Фейсбуці. І до нового відео!